Децентралізація, модернізація, автономність, незламність. Харківські теплоенергетики продовжують процес зміцнення системи теплопостачання міста. Минулих вихідних на одній з локальних котелень запустили шосту когенераційну установку потужністю до ста кіловат. Агрегат пропрацював добу у тестовому режимі. І представники постачальника провели навчання для персоналу котельні щодо експлуатації установки.
Работе с установками в режиме как бы эксплуатанта, то значит, с доступом не на регулировки, это будет все равно как бы гарантийный срок держаться за заводом-изготовителем.
Потрібно навчити роботі з установками в режимі, так би мовити, експлуатантів. Все-таки гарантійний термін витримуватиметься заводом-виробником, але потрібно вміти установку вмикати та вимикати, працювати з нею, змінювати параметри, і надалі вона працюватиме в автономному режимі і забезпечуватиме котельню без підключення до зовнішньої електричної мережі.
Но нужно уметь установку включать, выключать, работать с нее, менять параметры и так дальше. Так как она будет работать в автономном режиме и обеспечивать котельную без подключения внешней сети электрической.
Тут основним побажанням було, щоб вона працювала, коли мережі немає, трапляється блекаут, щоб установка автономно забезпечувала котельню, а в межах більш ефективної роботи і навіть у штатному режимі, щоб вона працювала автономно, а зовнішня мережа була б у запасі.
Здесь было основным пожеланием, чтобы она работала, когда сети нет, где получается blackout, и сети нет, чтобы установка работала автономно на котельную. А в рамках более эффективной работы и даже в штатном режиме, чтобы она работала автономно.
Шість когенераційних установок європейського виробництва до Харкова приїхали місяць тому в якості благодійної допомоги від Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Основна мета такого внеску – відбудову критичної інфраструктури міста, максимальна автономність джерел теплопостачання від централізованої електромережі. Для Харкова, який минулої зими пережив вісім блекаутів, це питання надважливе.
Сьогодні ми запускаємо першу установку, яку нам поставляється за допомогою USAID. Сьогодні проводяться налагоджувальні роботи. Приїхали представники постачальника та разом з нашим персоналом проводять цю роботу. Харківські теплові мережі продовжує модернізацію нашого обладнання. Це ще один приклад того, як ми рухаємося в напрямку децентралізації наших джерел та ще один крок до автономності наших джерел.
На сьогодні харківські котельні вже мають п'ять когенераційних установок потужністю сімдесят один кіловат, які були надані німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ ще у перший рік повномасштабного вторгнення. А шість установок від USAID, які надійшли наприкінці минулого року, перебувають у процесі закінчення монтажу та пуску налагоджувальних робіт. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.